Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це прасувальна дошка. De strijkplank. Друге слово – це ганчірка для миття підлоги. De dweil. Третє слово – це стелаж. Het rek. Четверте слово – це дверна ручка. De klink. П'яте слово – це шафа. De kast. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.